Ставити на голосування, вилучати, як міський голова, маєте право вичатися 4 пункт високового. Не розглядайте це питання про закриття місії. А саме на голосування це дуже прошу. Ми самі його контролюєте, і наша пропозиція не буде підтримана. Пи Вилучайте, ви як міський голова, ви позвонок. я я що порядок Від двох фракцій депутатів Чернівської міської ради, а саме від фракції Бахміщення і фракції Комуністичної партії України, до порядку денного подавали звернення з проханням щодо включення порядок військових питання на 33-ї міської ради. Мата Чернігова, яка переживає за майбутнє своїх дітей, мають право тут бути. Нічого цим щурам ховатися регіоналівським. Бачите, за ким ховаються, повід'їдались. За... Заходьте. Заходьте, займайте місця. Заходьте. Заходьте, люди добрі. А ці паразити дивляться вам в очі. А то позакривали за закритими дверима. Тут лікарні закривають, школи закривають, землю деребанять. І думають, що буде їм завжди таке. Не буде. Всі заходимо до залу. Всі, хто не байдужий до проблем міста, заходимо до залу і змусимо владу чути нас. А я перед вами, щоб ви прийшли захищати своє право і своїх дітей. Так, а так є наші. Всі заходимо до залу, а то вони бояться, ховаються від людей, хай подивляться хоч Заходьте. 先生。